Розказуєте тепер про правила, скільки має знаходитися. Тож
Я ще перший раз А я є член дільниці. Якої тої, що прийшла, перераховувала. Але до мене черга прийшла. Мої бюлетені.
у нас є на відео заперечення вчора, ви його не розглянули. Секундочку. У нас на відео зазнято тут, коли ви розглядали цю скаргу, піднялася рука і чи можна задати питання. Нам не дали задати питання.
Значить, вони, вони мають право захищати свої інтереси.
Правильно.
В який спосіб, законний чи незаконний, вони мають право. Якщо вони зараз не виконують наші умови, значить ми припинимо роботу.
Припиняємо, однозначно. Реєструємося в журналі, кожен представник від кандидата
Значить, значить ситуація така, я вас розумію, це ваші результати, кожен повинен бути. От ми захистили інтерес там іншої людини, іншого так. Ми констатуємо факт, то, що є. Якщо ви будете не згідні, можете отримати протокол і звернутися до суду. Це ваше право. І я, я також само використав це право.
окружний
Але за, за е, вважати роботі комісії ви не маєте права. Це кримінальна справа. Якщо ви зараз не йдете на наші умови, ми припиняємо роботу.
на умови закону України про вибори.
Іван Іванович, можна?
Так, будь ласка.
Е, значить, дивіться, ми звернулися зараз до прокуратури з тим, щоб був, була дана оцінка попередньому епізоду, який був виявлений.
Так.
Тобто виявлено псування, дайте я, я скажу до кінця речі.
Я... Будь ласка, будь ласка.
Було виявлено псування двадцяти бюлетенів, яке чомусь з дивних обставин не було помічено на Д В К.
Це ваша думка.
Секундочку, це наша думка, яка, яку підтримують ті люди, які бачили це все.
Ну,
Тому ми, тому ми звернулися. І ми просимо вас, щоб ви в свою чергу також звернулися до прокуратури, щоб цей факт був різносторонньо розслідуваний. І тільки після цього, щоб продовжились перерахунок бюлетенів.
ну,
Тому що цей факт є тривожним, і він наштовхує на думку, що відбулося грубе втручання в закон про місцеві вибори, його порушення грубе, яке мало на меті е, спотворення волевиявлення громадян.
ну, це теорію я знаю. Я юрист прекрасно розумію.
Це теорія. Давайте, давайте, Іван Іванович, попросимо, щоб прокуратура оцінила це.
Значить, давай, давайте, давайте тако. Визнати, значить, визнає спотворення чи не спотворення суд. Ви маєте право звернутися до суду, і суд розкладе все, як є. Значить, прокуратура, ми е, в цей процес, я не знаю, чи прокуратура втручається, чи це, чи йде.
Чекаємо представників прокуратури.
Якщо вона втручається, будь ласка, я не проти, щоб були представники прокуратури, чи їхнє бачення цього процесу. Абсолютно. Я тільки за те, щоб була в нас злагода, нормальний процес виборчий, щоб ми могли нормально перерахувати. Ви згідні з цим?
Згідно.
І за межами комісії прокуратура також зможе всі свої обов'язки по перевірці здійснити.
Але, але єдине, єдине вас прошу, воно вже вивело мене, і любого члена комісії вивело. Звинувачити комісію в те, що ми щось робили, ви нас звинувачили ваші представники.
Ми вас не звинувачуємо. Давайте, хай органи відповідні дадуть оцінку.
Але, але я, я, я вам говорю, я ж не говорив на пресу, який тиск робили е, свободівці на дільницях. У мене повно матеріалу. Ви розумієте, що всі знають.
Ну, давайте ці факти будемо відповідно по них реагувати.
Ті факти серйозні. Тому то давайте не будемо закидати взаємні звинувачення, будемо поступати по закону.
Звинувачень немає. Є прохання забезпечити законність.
Якщо, якщо, якщо ви вважаєте, що повинна бути прокуратура із цього м, З цього, із, із цього, із, почекайте, із цього моменту ви не даєте нам працювати, ми припиняємо роботу діяльності комісії.
Приводу виявлено факту.
Я ж бачу, що ви не хочете вступати.
Ми вважаємо, що поки прокуратура не втрутиться, ми не, не можемо працювати.
Все. Значить, претензії до мене є, те, що я вам сказав, немає.
Немає.
Значить, шановні члени